Я хочу звернути увагу вашу на реакцію Божої людини. Тому що Давид, без усякого сумніва, був Божою людиною. Він не був таким, як багато людей, які неправильно оцінюють ситуацію. Він знав помилки Саула, він знав падіння Саула. Більше того, Саул шукав йому смерті не один раз. Саул ганявся за ним по всій країні, боявся Давида, бо Давида любив Бог і народ Божий. Він бачив в ньому конкурента, він бачив в ньому загрозу свого царства і благополуччя навіть свого сина. І при цьому всьому Давид, як людина, яка переховується постійно від Саула, для якої він став смертним ворогом, він вчить пісню і каже: співайте цю пісню, сини ізраїльські. І він каже такі слова, як впали сильні. І далі він описує і каже: дочки ізраїльські, плачте над Саулом, тому що він вас одягав у царський одяг, він дбав по вас, він думав про вас, як про своє царство. Оплакуйте свого царя. Божий чоловік каже, оплакуйте свого царя, тому що він упав. І необрізані язичники, вони тільки тішаться, що впав цар Божого народу. Дочки необрізаних тішаться. Ви знаєте, як сьогодні, дивлячись, як ворог, диявол, воює з пасторами, як деякі з них упали, ви знаєте, дивно бачити реакцію Божого народу. Що Божий народ, як дочки необрізаних, тішаться падінню своїх служителів. Це дико виглядає. Просто дико. Пастир є людина. І якщо сатана, якщо филистимляни це розуміли, і якщо це євреї розуміли, то диявол це набагато більше розуміє. Він знає, з ким воювати найперше. Тому всі стріли найбільші, найважчі, найнебезпечніші, вони ніколи не тратяться на простих людей. Вони приготовлені для пастирів, для помазаників Божого народу. Тому що сатана знає, якщо вдарити його, це відобразиться на всьому народові.